Я впевнений, що хтось, дивлячись на цей дизайн, буде казати: та, вода буде текти, буде воно все бризгать, буде все воно ляпать і тому подібне, і коротше, те саме. Ні хрена воно не буде, не, не ляпать, не те саме, воно обережно розтікається, воно отак, я не знаю, як вам пояснити, коли лється вода, вона не б'ється, вона розтікається, скажімо так, все. Тому не треба розповідати, що воно тут щось ляпає і тому подібне. Воно обережно так все отак розходиться і туди, сюди, і нічого воно не ляпає. Ото коли ти користуєшся якимось, коротше, не знаю, яким сказати, умивальником, сільським з напором, блін, з шланга, то, звісно, воно там щось ляпає. А коли в тебе нормальний змішувач, коли в тебе нормальна струя води, навіть на, на повну ету саму потужність працює, воно нічого не ляпає. Я в цьому переконаний, і всі, хто користується цим умивальниками, також переконані в цьому. Тому це якийсь стереотип. Воно розбризкується як тільки тоді, коли там руками починаєш все ляпати, це, звісно, воно розбризкується. А так, все, коротше, чотенько, чотенько тут. Тому ось такий дизайн не виняток.